Всім привіт! Мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про два серіали від платформи Netflix «Проблема трьох тіл» та «Джентельмени». З вами Кіноблок. Поїхали! Розпочну з проблеми трьох тіл і про що серіал. Проблема трьох тіл. Науково-фантастичний телесеріал за мотивами трилогії Лю Цисіня «Пам'ять про минуле землі». Перший сезон вийшов на Netflix двадцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року і є адаптацією роману «Проблема трьох тіл» і частково «Темний ліс». В часи культурної революції на теренах Китаю місцеві вчені всіма можливими способами намагалися зв'язатися із позаземним світом. Вони навіть неодноразово пробували відправити зашифровані послання, аби інші розумні істоти мали змогу їм відповісти. Та через багато років, коли справа вже давно була закрита, тамтешні науковці нарешті отримали відповідь, яка повністю змінила весь хід історії.
Санті наближаються, і вам ніяк не вдасться зупинити їх.
Це нашумівший серіал, створений авторами «Гри престолів» Беніоффом і Вайсом. І швидше через те, що люди вже трохи скучили за великою сагою, їм і був цікавий цей серіал, але давайте по порядку. Це наукова фантастика, і я б швидше сказав фентезі, бо коли ти думаєш, наскільки ситуація і її вирішення реальні, то воно більше йде до того, що це все нереально. Це вам не фільми Нолана, де він пояснює, яким чином це реально. Основна тут придумка, яка не дозволяє повірити в історію, це основна обставина – інопланетяни і спосіб подачі. Бо історія вторгнення інопланетян подана так, що ти більше віриш в подорожі в часі, ніж в це. Але від концепції перейдемо до структури. Серіал екранізовує першу книгу з трилогії, і, звичайно, після перегляду картина виглядає незавершеною. Хоча на деяких агрегаторах я вже побачив позначку, що серіал завершений. І тоді до нього буде дуже багато питань. Серіал дуже нерівний, в ньому цікаві тільки перша і п'ята серія. В них присутні інтрига і напруга, такий трилер. А цей серіал, в принципі, й подається як трилер. Але коли дивишся інші серії, другу половину, виникає питання, а нащо я це подивився? Зараз буде трошки спойлерів. Вся друга половина йде до певної події. План сходи. Дійсно, я досі не розумію, нафіга він треба. Але про це пізніше. І коли цей план провалюється, а ним, бляха, займалися три серії, видається відчуття, що ти тупо втрачаєш час. Бо, по-перше, це сюжетно толком так нічого й не дало, а по-друге, це було максимально очевидно, що він провалиться. І ще є дуже багато питань до елементарних подій. Ну, наприклад, як оцей ві ар-пристрій потрапив до людей, якщо Відстань до Санті величезна, і таких питань ще дуже багато. Фішка в тому, чому я, можливо, не зрозумів деякі моменти, бо автори дуже сильно занурились в науку, в наукові терміни, які мені, як людині, яка не в темі, не зрозумілі. І мені здається, що творці неправильно розставили акценти. Їм потрібно було фокусуватись на людських стосунках, відношенням між персонажами, над завданням, меті серіалу, лініях героїв. В підсумку це було, але мало. Бо насправді в серіалі є хороші думки, що нам потрібно об'єднатись, щоб перемогти спільного ворога. Це дуже актуально зараз по відношенню до нашої країни. Багато історій, коли персонажі ніби промовляють над завдання. Потрібно жити тут і зараз, що люди самі себе знищують і так далі. Але, повторюсь, неправильні акценти. Тому що, на мою думку, про це треба було знімати серіал, а не про інопланетян. І чесно, я не розумію людей, які хейтили серіал вісімнадцять дев'яносто дев'ять, на який в мене є огляд, який є дуже хорошим продуктом, і в той же час вони восхваляють цей проект. На мою думку, вісімнадцять дев'яносто дев'ять був більш пропрацьований, він дав більше інформації, думок і напруги, хоч і був закритий після першого сезону. Цікавість в тому, що, незважаючи на досить непропрацьований сюжет, я навіть чув, що і книга така ж сама, актори все ж підібрані непогано і грають вони добре. І я насправді не хочу когось прям виділяти, назву окремо тільки тих, хто, на мою думку, міг зіграти трохи краще. Алекс Шарп моментами трохи провалювався і не виглядав органічно. Розалін Чао, на мою думку, не дотисла сцени, які цього потребували. І Джован Адепо моментами награвав на три зарплати. Але решта – це просто блиск. Тут потрібно ще відмітити Беніоффа і Вайса, які деяких акторів перетягнули з «Гри престолів». Джонатан Прайс, який грає фактично ту ж роль схибленого фанатика. Джон Бредлі Вест, який в амплуа багатія виглядає досить органічно, чому я дуже здивувався. Ну і Ліам Каннінгем, який для мене розкрився просто з іншої сторони. Так, там, звичайно, сюжетно не вистачило його персонажа, але з роллю він впорався на відмінно. Ну і решта досить іменитих і не дуже акторів. Бенедикт Вонг – це просто максимальний топ. Ейза Гонсалес потроху входить в топи Голлівуду. Мардо Келлі чомусь дуже схожа на Вікторію Педретті, і мені хотілося би, щоб це була саме вона, але гаразд. І Джес Хонг, для якої це по факту був дебют в досить великому проєкті. Насправді мені дійсно нема за що прям критикувати акторів. Можливо, моментами не дотисли, але акторський ансамбль створили. І це головне.
Оцей пункт, напевно, найкращий, враховуючи немаленький бюджет в сто шістдесят мільйонів доларів, гроші не були потрачені дарма. Чим мені дуже подобається Дюна, це різноманітністю аудіовізуальних режисерських акцентів. Я говорю про Дюну в контексті того, що схожі акценти були й в цьому серіалі. Хороша постановка, графіка, костюми, кольорокорекція, яка змінюється від настрою сцени. Про графіку сильно багато говорити не буду, але точно видно, що це не халтура. Хороша музика і так далі, ну я вже казав про напругу, а це крім сюжету також і частина атмосфери. То в атмосферному плані вона виконана дуже добре. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет шість, актори дев'ять, атмосфера дев'ять. Загальний бал вісім з десяти. Можливо, оцінка була б трошки меншою, але я зробив скидку на майбутнє продовження, бо якщо його не буде, про цей серіал люди дуже скоро забудуть і не будуть взагалі згадувати. В принципі, я продовження чекаю, і цей серіал рекомендую до перегляду, особливо, якщо ви любите не дуже реалістичну наукову фантастику. А ще на фінал огляду цього проекту цікава історія, яку, можливо, ви не знали. У дві тисячі п'ятнадцятому році шанхайська продюсерська компанія Yuzu Pictures зробила першу спробу екранізувати «Три тіла». Розпочаті нею зйомки фільму «Проблема трьох тіл» тривав п'ять місяців, але остаточний продукт так і не вийшов. У вересні дві тисячі двадцятого компанія уклала угоду про виробництво з Netflix. На Різдво дві тисячі двадцятого Лін Сі, засновник компанії та продюсер серіалу, помер після вживання отруєного напою, а ще чотирьом людям стало погано. Керівник Yuzu Games Сюй Яо був засуджений до смертної кари за вбивство в березні дві тисячі двадцять четвертого року, наступного дня після прем'єри серіалу на Netflix. Отруєння було спробою Яо взяти під контроль дочірню компанію, яка володіє правами на серіал. А сам він підглянув метод отруєння у серіалі «Пуститися берега». Перед оглядом на наступний проєкт я хочу закликати підписатись на мої соцмережі, де я викладаю огляди відразу після перегляду, а в Телеграмі ще дуже багато ексклюзивного контенту. Джентельмени. Комедійний бойовик, створений Гаєм Річі для Netflix, є спін-оффом його одноіменного фільму дві тисячі дев'ятнадцятого року. Молодий капітан британської армії Еді Горніман повертається до розкішного родового маєтку, щоб попрощатися з вмираючим батьком-аристократом. На прочитанні заповіту він з подивом дізнається, що обійшов свого недолугого старшого брата Фредді у праві на спадщину всього майна. Ще більшою несподіванкою стає той факт, що незадовго до смерті батько уклав угоду з кримінальною підприємицею Сьюзі Глас, яка використовує його маєток у якості прикриття для ферми з вирощування канабісу. Окрім цього, кілька місцевих впливових гангстерів претендують на частку від прибутку. Щоб уберегти сім'ю від неприємностей, Едді починає вживати рішучі заходи і поступово входить у смак нелегального бізнесу.
And it's down to you to keep him under manners.
Опис серіалу по факту ідеально його описує, і було б чудово насправді, якби це був фільм, але так як це серіал, в нього понапихали стільки непотрібностей, що і під час, і після перегляду я був настільки обурений, що хотілося, щоб це закінчилося якнайшвидше. І відразу після перегляду я його просто розніс в своєму телеграмі, але зараз, трошки вгамувавши емоції, я спробую більш конструктивно пояснити, що з цим серіалом не так. Перші серії виглядають досить непогано, хоча якщо брати сюжетну канву, то все банально, очевидно і моментами бісячо. Попереджу, що буду розповідати зі спойлерами. Так от, брат дебіл творить якусь херню, а потім «А чому ж я не герцог?» Ну, але це ж не маленька фігня. Він краде гроші, просирає їх і так далі. І в підсумку він же не виправляється, він залишається з тою же позицією, з якою він зайшов в цю історію. Єдине, що розмова з ним переконує головного героя продовжити нелегальний бізнес. І чесно, нормальний брат вже дав би таких люлей, або просто забив на людину, яка завдає таких труднощів його родині. Але ж ні. Так як режисер цього творіння Гай Річі, любитель російської культури і, в принципі, народу цієї недокраїни, ми його обговорювали в подкасті, який вискочить в правому верхньому куті, то він в цьому проєкті ніби використовує відомі вислови «брат за брата за основу взята». І це, бляха, весь серіал. Всі персонажі живуть, ну ніби по поняттям. А серіал же ж знімався вже під час повномасштабного вторгнення. І ця курва не дарма ж використовує в одній сцені таку фразу: «Українці, які мирно сидять поруч з росіянами», ніби натякаючи та навіть прямо кажучи, що ми ж братські народи і є фактори, які нас об'єднують. Та ніфіга. Нещодавно у нас в театрі, Київський театр на Солом'янці, був чесько-український фестиваль співдружності, де чехи приїжджали і показували вистави. Не тільки у нас, ще й в театрі на Печерську та центрі Леся Курбаса в Києві і ще по багатьом містам України. Так от у нас з чехами набагато більше спільного, ніж з болотяною країною.
Але повернусь до серіалу. Якщо вже піти далі і говорити про структуру, то мені здається, що в цей проект дуже багато намішали ліній. Десь на серії п'ятій я просто втомився. Я перестав розуміти, куди йдуть персонажі, для чого вони це роблять. Декілька серій присвячені простим гегам, поржать з Гітлера і так далі, хоча логіки там мінімум. Наведу основні приклади. Персонажі записують відео, щоб відмазати брата. Головний герой придумує план і каже, що Томі Діксон поїхав від них об одинадцятій. Але очевидно ж, що відео вони записували значно пізніше. Євангеліє, брату Томі, залишалось просто глянути, коли це відео було створено. Але, звичайно, нащо ж нам в цьому проєкті логіка? Якщо говорити про логіку, то на головному персонажі постійно їздять. Він дійсно виконує місії, як в джі ті ей, краде машини, мочить людей і потім вкатується. І від цього питання, нащо цей серіал? Що він може навчити глядача? Окей, навіть якщо не навчити, розважити якось? Бо гумором він точно не блищить. Він блищить тупими персонажами і їх вчинками, особливо Джиммі і все, що його оточує. І до того ж бікбоси нічого з тим не роблять. Це нонсенс якийсь. Ви ж показуєте, що у вас серйозний бізнес. Хоча нащо режисер романтизує цей бізнес, я не знаю. В серіалі купа намішаних ліній. Лінійка герцога і його подруги принцеси, лінійка Джефа і його біологічної дочки Чарлі. Як це впливає на основну думку? Та й яка ця думка? Фішка з поворотом персонажа містера Джонстона абсолютно взята з оригінального фільму. Такий же сюжетний поворот. Так, про головного героя Тряпку я вже казав. А, ну і ще, що персонажі ніби сперечаються, хто зробить кому більше западло. А потім, коли питають, нащо ти це зробила, відповідь «ну мені так сказали». Так ви ж все перевіряєте. А, а в підсумку? Коротше, все одно трохи вийшов hate speech, просто я не розумію цього проєкта, я не розумію, нащо він існує. Для мене це щось на рівні четвертого Джона Віка, але там їм потрібно було закрити історію, і це от пояснення, для чого існує цей фільм. А тут для чого існує серіал? Повторюсь сотий раз, я не знаю. Можливо, я просто хейтер Гая Річі, але мені здається, що я нормально розклав по поличкам, чому цей серіал ні до чого. Хейт закінчився і в подальшому буду відносно хвалити. Основне, що може зацікавити в цьому серіалі, це харизматичні персонажі і стиль. Але про стиль пізніше. Про персонажів скажу так, що в принципі я все сказав в минулому пункті. Під них прописані характерності, але певного бекграунду якоїсь прописаності мінімум. Настільки багато персонажів, всі з різними фішками, тож тут коротко. Дуже цікаво було побачити Крістофера Хів'ю, який може бути вам відомий ролями в «Грі престолів» та восьмому форсажі, але в нього по факту епізодична роль. Такий же епізод у Джанкарло Еспозіто, який вже переграв ледь не всіх злодіїв в кіно. Але коли він заходить в кадр, відразу відчувається якась впевненість. Можливо, це досвід, харизма, але це так. Щодо нього цікава деталь, яка не стосується цього серіалу. Роль Густаво Фрінга в прямому сенсі врятувала актору життя, тому що він був банкрутом і дійсно розглядав можливість суїциду, щоб забезпечити своїй родині страхування. І всі такі новини у мене в телеграмі. Кого я ще відмічу знаком плюс, це однозначно Вінні Джонса. Чомусь я дуже сильно кайфанув від його ролі. Саме і від прописаності були цікаві деталі, і від самої гри. Максимально вдалий кастинг на цю роль. Ну і на відміну від фільму додали набагато більше жіночих ролей, які дійсно важливі, але для мене ніхто не виділявся, окрім головної героїні, роль якої виконує Кая Скоделаріо. До речі, я її взагалі не впізнав, думав, дебют актриси. Але ні, вона виконувала головні ролі в фільмах «Той, що біжить лабіринтом», і також головну роль в п'ятій частині «Піратів Карибського моря». І ще в неї досить обширна фільмографія. Так от, в загальному зіграла супер, якщо не брати до уваги сюжетні моменти. Хто не сподобався, крім деяких персонажів другого плану, так це персонаж Фредді і актор, який виконує цю роль, Даніел Інгс. Суцільні перегравання це до актора, а до персонажа логіка у вчинках відсутня повністю. Ну і актор, який виконує головну роль, Тео Джеймс. Досить відомий актор з широкою фільмографією, але найбільше відомий роллю Фор в серії фільмів «Дивергент». І якщо чесно, він не міняється. Він хороший в своєму типажі, але коли інші актори з хорошою характерністю існують в одній історії, він ніби існує в іншій. Але вже якось під фінал це враження зійшло на нівець. В загальному в серіалі був непоганий акторський ансамбль, але хто мені зайшов найбільше, так це Дар Салім, який грав у режисера в фільмі «Перекладач», який ми обговорювали в подкасті, про який я казав раніше. Там він грав героя, тут він грає такого характерного персонажа, що однозначно робить його ледь не найкращим персонажем у серіалі. Що у Річі не відняти, так це стиль, режисура, візуальні рішення. І оце в фільмі, напевно, найкраще. Домальовування графікою, музичні випади, режисерські акценти, хороша операторська робота, музичний стиль. Коротше, з візуальної сторони все ідеально, але сюжетний хаос вносить мінус і в атмосферну складову. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет чотири, актори вісім, атмосфера дев'ять. Загальний бал шість з десяти. Швидше для мене це розчарування, але дивлячись, що ви хочете від цього проєкту побачити. Якщо ви очікуєте якийсь екшен без прив'язки до сюжету, то він може зайти, але я Не рекомендую його до перегляду. Краще передивіться оригінальний фільм. І дякую вам за перегляд цього відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте З С У та економіку країни. До нових зустрічей, всім па-па!